Масові протести охопили самопроголошену Абхазію. Сутички відбулися у Сухумі під парламентом. Мітингувальники на вантажівці знесли паркан та увірвалися на територію комплексу. Засідання призначені на п'ятницю, скасували їх. Сьогодні парламент Абхазії мав ратифікувати угоду про російські інвестиції. Документ дозволяє бізнесменам з Р Ф здійснювати проєкти на території невизнаної республіки, будувати багатофункціональні комплекси, а також купувати землю та нерухомість. Президент С Ш А Джо Байден прибув із візитом до Перу. Вже сьогодні він візьме участь у тристоронніх переговорах з очільниками Японії та Південної Кореї. Говоритимуть про безпеку та економічну співпрацю на тлі напружених відносин з Китаєм та К Н Д Р. На саміті Азійсько-Тихоокеанського економічного співробітництва в Перу президент С Ш А також планує зустрітися із главою Китаю Сі Цзіньпіном. Лідери обговорять війну Р Ф проти України, а також підтримку, яку Піднебесна надає Росії для зміцнення її оборонно-промислової бази. Для Байдена це буде остання зустріч з Сі на президентському посту. Лідер Північної Кореї Кім Чен Ин наказав наростити виробництво дронів «Камікадзе». Центральне інформагентство країни повідомляє, що він відвідав підприємство, яке виробляє безпілотники. На світлинах, які поширили в мережі, не можна роздивитися, яку саме модель Б П Л А розробили північнокорейці. Перші випробування дронів «Камікадзе» в К Н Д Р почалися на початку року. Експерти припускають, що країна могла отримати технології від Росії. І саме Р Ф стане основним замовником північнокорейських дронів.